Василь Перебийніс. Монографія. Продовжуємо. Сторінка дев'яносто сьома. Наближаємось до сотої. Юрій Святомирський на шляху мистецької творчості. Мистецька творчість українського мистця-маляра Василя Перебийноса – це немов глибоке відзеркалення його трудолюбного життя, сповненого любов'ю до українського мистецтва і української культури. Бо він, хоч вийшовши на чужину після визвольних змагань, прожив більшу частину свого життя поза межами України, його твори не втратили живучої рідної наснаги, і з його серця не померкла батьківщина. Василь Перебийніс не згубив образу України, йдучи життям на далеких, чужих, велелюдних шляхах. А тому в його мистецькому дорібку ми знаходимо такі рідні, такі знайомі нам мотиви і сюжети, починаючи від пишного соняшника, а кінчаючи українськими далекопростірними полями і степами. Василь Перебийніс – мистець краєвиду і натюрморту. Його любов до природи вкладається на полотні свіжістю бачення і відчутою лірикою природи, якій рішуче далека і чужа тенденція теперішніх малярських напрямків. Це не означає, що наш митець не слідкує за новими мистецькими дерзаннями і спробами. Ні. Як імпресіоніст він дбайливо їх вивчає, але його творчість позначається спокоєм, легкостю і рівновагою. Зображення тем, що їх мистець черпає з реального світу, дуже виразно підкреслено в багатьох його картинах, зокрема з українськими сюжетами. Ось, наприклад, український хутір. На задньому його пляні заховалися за лісом широкі поля, і небо зливається з ними в одну різноцвітну гармонію. Красою прекрасної мальовничої природи, подихом статечності і відчуванням своєї сили, а водночас і міцним прив'язанням е, власників хутору до українського багатого чорнозему рідної землі живе ця картина. Скрізь гама мерехтливого веселого краєвиду, що тремтить багатьком кольорів і манить далекою перспективою. Або ось така картина «Корчма Рим». Стоїть собі корчма оподалік села, обкурює її пилюга з пільної дороги, стоїть вона самотня, порожня, сумовита. Вікна й двері забиті наглуто, наглухо дошками й не сліду життя. Коло корчми стовбурувате висохле дерево, а за дорогою пливе собі потічок. Хто збудував і дав їй цю назву? Що вона пережила і кого бачила та гостювала? Хіба ж такі питання не поставить собі глядач, як розглядатиме цю картину?
Знову ж на картині «Дніпрові кручі» мистець потягнув теми в перспективну даль сріблолентного Дніпра Славуту з його прекрасними берегами, а на передньому пляні поставив руїну церкви. Німий, але як же невимовний свідок релігійного переслідування в Україні висне ця руїна на високій кручі і несе на хвилях Дніпра скаргу на розгульне безбожницьке злодіяння в Україні, свіжий своєю глибиною і витриманий в балансі естетичного відчування, кольорит приємно вражає на цій картині. Українська жінка і святий Михаїл зображені в добре витриманому стилі з підкресленою кольористикою. В тому ж кадрі знаходимо пейзаж Берлінський парк восени, де в золоточервінні купаються дерева і в подую осіннього вітру летить золотисте листя до стіп мармурової статуї. Глядач так і відчуває, що тихими кроками приходить осінь по парку і багряно-золотистими шатами огортає дерева і кущі. Це одна з кращих праць нашого мистця. Дальші краєвидні полотна різнорідні своїми сюжетами. Тут і приміські житлові будинки, показані в різних порах року, дворики, поля і парки. Мистець уважно ставиться до вірного образу дійсності, дбайливо передає освітлення, повітряну сферу і намагається якнайбільше зберегти оригінальність своєї композиції. В картині «Зима» куйовдяться сірі важкі снігові хмари над цегляними робітничими домами, холодне сумовиння тягнеться по рідко заселеній околиці. Але ось малий хлопчина розчищає сніг, щоб побігати на лижах по гладкому льоду. Для нього це радість і зимова втіха. Околицям англійського міста Ковентрі, де свого часу проживав наш мистець, він присвячив кілька картин, зображаючи виростання нових робітничих селищ. Вони ще свіжі, надто нові, їх наче вкинуто в землю, і глядач відчуває у їхньому зростанні холодну, клопітливу вимогу нашого часу, яка на лоні природи видвигає тисячі нових цегляних будинків, прорізує брутально шовкову травичку новими бетонними шляхами й доріжками, ставить людину на форпості впертої боротьби з природою. Що вона, природа, гнівається на людину за такі діла, показав мистець в одній із згаданого циклю картин, зображаючи лісову гущавину, що й густа, майже непроглядна темнота у вечірніх сумерках здається настороженою, грізною, суцільною силою, яка вороже наставлена до людини і не сприймає її як приятеля, а як ворога.
Василь Перебийніс неодноразово повертається в своїй творчості до пейзажів Лондону та околиць цього гігантського міста. Зокрема, цікаві його краєвиди з Голлянд-парку, берегів Темзи та із інших лондонських околиць. На увагу заслуговує картина «Море». Це з околиць Брайтону. Ген далеко простягнулося море, тепло-зелений колір води передає, сердячись біля берегів, напруження і тривожність. Великими білими бурунами пливуть по небі хмари. Людина почуває себе дуже малою і немічною в обличчі могутніх сил природи, що її силу вона бачить у безкрайньому морі, яке на обріях обіймається з небосводом. До кращих краєвидних полотен із циклю лондонських пейзажів треба безумовно зарахувати берег над Темзою, Палата лордів у Голлянд-парку, огороди, крило Палати лордів у Голлянд-парку, городі, альтанка, Голлянд-парк та інші. Це спокійні зрівноважені композиції, в яких зміни в життєписах трави, дерев, води, різнорідної зелені виходять добре в кольорових і тональних відношеннях, і вони добре гармонізують з укладом будинків, а цілість вміло показує характер місцевостей. Своєрідний ліризм вказує про задумливе ставлення митця до тем природи. Деякі етюди могли б бути матеріалом для більших образів. У теперішньому часі мистець щоразу більше повертається до студії урбаністичних мотивів, що й підтверджує ряд картин із великоміськими мотивами. Можливо, цей нахил зумовлений постійним перебуванням митця у великому місті, яке його полонює, вражає своїм простором, потужністю, розмахом і динамічним розвитком. Місто, яке різко контрастує до грайливого і веселого Парижу, але водночас є центром торгівельно-економічного і фінансового світу, скарбницею людського творива в ділянках науки і зосередження надбань мистецьких творів із усього світу. Не диво, що таке місто і захоплює нашого митця та знаходить його віддзеркалення у його творчості, своє віддзеркалення. Примарне жахіття атомної війни зобразив Василь Перебийніс у картині «Вдо... «Вдовілля сатани». Кирпатий Мефістофель з вдоволеним поглядом споглядає на полум'я пожеж, на важкого бомбовоза, який тільки що скинув свій смертоносний багаж на країну. Падають розтрощені атомним вибухом будівлі і вежі, розсипаються смертні проміння по околиці, гинуть люди. Але на найдальшому плані димлять заводи, люди стають до боротьби з вогнем, хочуть рятувати все, що сталося після катаклізму, хочуть пережити страхіття атомної війни.
Картина – складна композиція, що вражає своєю незвичністю пляну, різкими колоритами, різними моментами. Одначе, противагу сучасним звихненим носіям антимистецтва, які спотворюють образ людини до неймовірності, зображаючи її на виставках картин у жахливій неправдивості фантастичного масового покруччя, наш мистець мислить у своїй картині про справжню людину, яка не хоче поклонитися сатані, а навпаки виступає до боротьби із ним. Це людина, можливо, майбутнього, яка бореться і перемагає. І правильно, мистець скеровує зір тієї людини на символ віри і надії, хрест на малій церковці, яка зацвіла серед полум'яного моря вогню і стоїть як вічний дороговказ для людини, яка шукає духовного корму, розради і потіхи в тяжкому горю. Саме тим і важлива настанова мистця, що в тій картині він зумів підкреслити ідею страждання і віри в перемогу, та поставив цю ідею як противагу сучасній стилізації антимистецтва, яка штовхає мистецтво в обійми дегенеративного примітивізму і простачення, що так розпо... розпаношилися на Заході. Зберегти образ людини в мистецтві, виявити і підкреслити мистецьким способом її призначення, шукання нових, але правильних форм показати її сутність, її суть буття. Як далеко від цієї шляхетної цілі відійшли сьогоднішні мистецько-творчі напрямки, вказують найкращі мистецькі виставки, що ним рясніють міста вільного світу. Вони вражають диковинністю форм, кольориту, безпре... безпре... безпредметовністю сюжету, бездушним творивом, позбавлене будь-якої творчої композиції та вияву. Вони порожні змістом і убогою експресією. Даремно було б шукати у виявах такої новотворності справжньої мистецької краси, творчих дизайн і глибокої думки. Щоб так сталося, наша модерна доба мусить пережити свій ренесанс, в якому на місце розбуйнених цивілізаційних процесів вийшли б духовні вартості, а людина-мистець змогла б себе віднайти у творчому хотінні, направленому на знайдення високомистецьких форм, вияву повної естетики, краси, віддання мистецькому твору людській, людської творчої мисли. Мистецька творчість Василя Перебийноса, очевидно, ще не закінчується вищеподаним описом, адже ж у нього около сто п'ятдесят картин і багато рисунків. Він – любитель квітів. Його лелії, хризантеми, тюльпани, соняшники, рожі так і живуть багатством кольорів, свіжістю, гармонійністю в балансі естетичного відчування.
Ось такий близький та рідний нам соняшник. Як він весело усміхається до нас своєю кольоритністю і, купаючись у сонці, пригадує нам батьківщину. Знову ж, ондечки пишно розцвіли рожі і, красуючися своїми пишними коронами, манять глядача своєю принадною красою. Натюрморти Василя Перебийноса живуть своїм життям, живим життям, і немає сумніву, що деякі з них треба зарахувати до кращих творів мистця. Він творить їх переконливо, захоплюючися справжньою красою, і знає, що вміння творити натюрморт – це вміння оспівати на полотні красу і життя квітів, тієї природної окраси нашої землі. Працюючи над натюрмортами, наш мистець іде шляхом індивідуального творення, в якому не знаходимо будь-яких холодних описів, які нічого нам не говорять і не збуджують у нас почуття краси й добра. А навпаки, його натюрморти підкреслюють потребу плекати таке почуття, його розвивати, бо саме це творення допомагає людині бачити і розуміти велич життя. Гадаємо, що мистець у тій ділянці малярського мистецтва справляється зовсім задовільно, з великим успіхом. Автопортрет Василя Перебийноса, зроблений у Венеції у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, мабуть, започатковує серію з його автопортретів у різних періодах його творчого життя. Бачимо його в молодому віці, сповненого розмахом творчої наснаги. Бачимо його широко розгорнуту працю в середніх і старших роках, впродовж яких він творить і завжди йде шляхом шукань, що й свідчить про вимогливе ставлення до своєї творчості, про мистецьку незаспокоєність, яка так притаманна кожному мистцеві. Вдало зробив мистець і також декілька портретів своєї дружини, пані Тетяни Перебийніс, із яких треба відмітити її портрет у українському національному одязі. Серед різнородних картин нашого мистця треба, зокрема, відзначити також і триптихи, особливо такі, як «Голгота України» і «Хрест із гербами України». Кожна з частин триптиха доповнює одна одну, а з їхнього злиття утвориться єдиний, написаний в кольористичній гамі твір. Складність композиційного рішення, виведеного з історичного політичного аспекту, підкреслює вартість твору. Вартим уваги є також проєкт пам'ятника Максима Перебийноса, героя козацьких воєн із часів Хмельниччини. Це могутній козацький воїн біля великого обеліску, що його постать у цілому виражає ідейний, ідейний задум автора, який хотів зобразити повні величі сили і слави легендарного козацького полковника.
Як уже згадано, мистецька творчість Василя Перебийноса дуже різнорідна. Це краєвиди, пейзажі, натюрморти, портрети, триптихи, шкіци, рисунки. У цій статті, з уваги на брак місця, годі зробити повний облік і огляд всіх творів мистця, а можна тільки відмітити вибрані кращі його праці, як, наприклад, краєвиди, хутір, корчма Рим, Дніпрові кручі, на пляжі, Берлінський парк восени, зима, околиця Ковентрі, передмістя Ковентрі, море, над Темзою, Гайд Парк, Чизвік, натюрморти, хризантеми квітки, соняшник, лелії, штучні квітки, квіття, квітка, триптихи, Голгота України, хрест із гербами, подяка, пейзажі. В городі, чи в городі, цвіте фасоля, альтанка, палата лордів, Голлянд Парк, крило палаті, палати лордів, квіти в Голлянд Парк, мій город на пляжі, портрети. Автопортрет з тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, Тетяна Перебийніс, пані Шишко, проф. Борковський, портрет дружини, панна Л. Бідось, пан Терлецький, Українка, різні, Святий Михаїл, Довілля сатани, проєкт пам'ятника полк М. Перебийносові, артист В. Перебийніс малює, Т. Шевченко за працею. Завданням цієї статті не є проведення глибокої висококваліфікованої аналізи і оцінки багатогранної мистецької творчості Василя Перебийноса. Це зроблять митці-критики. Її завдання – показати українську людину мистця, яка впродовж свого трудолюбного життя працювала і працює для мистецтва і української культури. Цій людині мистцеві треба тільки побажати ще багато успіхів досягнень, бо немає сумніву, що мистецька творчість Василя Перебийноса є і буде цінним вкладом в духовну скарбницю українського народу. Що я дурно записую.
Я вона записувала.